О, у нас вже челіки.
Target down. Marking the rest of them.
Gotta be more careful.
Наді мною челік. Over here.
Took a shot.
Я його там трохи
Semtex out.
підкосив.
Confirmed, and we located the rest of them.
Втікнув.
Отам ще наверху, там де антена.
Я ж тобі казав, там наверху є котеняка. Давай позаду через воду.
Grab some ammo.
Бачиш, який у мене чемодан?
Пластини кидай.
Tossing Semtex, I'm hit. Semtex out.
Надо валить, Ром.
Я ж і кажу тьолкам, пора валити.
Давай, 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 давай. Просто дупа якась.
Hostiles deploy the Mosquito.
Я у воді.
Tossing smoke grenade.
Ну, не знаю, мене з усіх сторін валять, я просто не розумію, куди йти.
Я під мостом. Якийсь пісюн мене влучив.
Hostiles deploy the Mosquito. You got gas moving in.
Одягай пліти.
Давай нагору.
Давай. Ти можеш на них ПВОшечку ось цю ППОшечку
Можу. Але наступного разу.
налаштувати?
Я цього разу їм пробачу все.
Ну, який ти добрий.
Guess some people headed to what?
О, біля нас якась дитина. У нас, у нас. Мені здається.
Ні.
All squad members are in the safe zone.
Я ж кажу, у нас. Над нами. Вони над нами.
On your side. What?
Добив.
Їх там двоє.
Hostile Mosquito is online.
Your squad mates redeploying. Well done. You got a loadout drop inbound.
У нас дропчик. Пробуй на дропчик долетіти. Він прям так лежить чудово. Різнокольорово. Все добренько.
Occupation scan. The enemy is conducting recon scans of the area.
Тут є, наді мною.
Don't get compromised.
Надо лягти, Ром.
Ліг. Бачиш де?
Ось
Enemies detected.
Перед нами.
наді мною прям повзе.
Locations marked.
Ага.
Not sure how much more I
Оце я
Хорош.
can take.
розумію. І я записав це. Уху.
І ще там один десь недалечко ще гуляє.
Ага, мені треба пластина. Бо там що залишилось.
Прилетів хтось. Прилетів. Хтось прилетів на парашуті.
На дропчик прилетів, мабуть.
Mark remaining operators from that squad.
І ще там є один.
Hunt them down.
Careful. Area's hot.
У нас тут десь.
Давай, прилипни до мене, будемо так.
Так, зараз, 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 зараз. Дай одягну пліти. Все, я біля тебе. Над нами він над нами.
Угу. Над нами, да. Уже двоє, по-моєму. Спригнув?
Я дав йому. По білому. Не підіймай, не підіймай. Поки що.
Good kill. Marking the rest of that squad on your tac map.
Ще один, ще один. Ось сюди до мене.
Go get 'em. Top 10. Keep knocking them out. It's all on you.
Красунчик. Все, лечу.
Stay alive so your squad can redeploy.
Да. Лети сюди, тут багато чого корисного.
Смачненького. Забираю свою зброю.
Блін, напружено до безума, я не знаю. Може на магаз за бебкою збігати, чуєш? Попереду магазинчик. Ларьок.
Тільки разом.
То давай.
Так, а ти де у нас?
<laughs> Тільки разом і остався.
Так, я взяв цей.
Все, ладно. Вертаємося. Ну, в кінці кінців, я думаю, що отам буде.
Ой, мені здається.
Мені також здається. Ну, давай поки сидимо.
Якщо що, я думаю, що треба буде бігти на тюрму на перший поверх.
Gas is inbound.
Блін, хоч би якийсь взяти цей.
Топчик?
Та ні.
<laughs> Ну, топ-5 в тебе вже є.
Be advised, you still have squad mates outside the safe zone.
Не топчик, а якусь гранату чи ще щось.
Бач, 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 бач.
Ну, давай, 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 давай. Потрохи.
Треба дивитись по сторонам, щоб тут ніякого скотиняки.
А їх тут буде багато.
Сюди.
Давай сюди. Так, якщо буде якийсь тут граната чи ще щось, ні хрена нема.
You're losing ground. Move it. Get to the safe zone.
Та ти що? В нього є якась зброя?
Може в цього візьме щось.
Нічого не надали. І нічого в нього немає.
Слухай, заходь.
Десь над нами.
Угу. От, блін. Можна по правому флангу, до речі, хочеш? Крутнути по правому.
Зараз зачекаємо. Можемо, можемо. Можемо по лівому.
Gas is closing in.
Та по лівому зараз тут з будинків розстріляють нафіг.
Advise you head to the safe zone. You got a lot of ground to cover.
В грубі.
Got four remaining. Stay sharp.
У мене золота маска, тому.
Bounty targets are up.
Мінус один.
Get after them.
Давай сюди, Ром.
Наверх.
All bounty targets destroyed.
Та ні, в хату, в хату.
Hell of a job.
Ми вже в хаті. Перезаряджаю зброю. Дивись.
Щас дам бебку.
Попереду челік. Бачив його, бачив.
Enemy precision airstrike. Find cover.
Вмер.
Be advised, UAV is exiting the area.
Надо мною, над нами. Бля.
Time's almost up. Finish the mission. All stations, no enemy movement detected at this time.
Ось так тобі, motherfucker.
Area is clear.
Ти його забрав?
Ну так диви як.
Пів-пів-пів-пів-пів-пів. Скотиняка, а? Ти бачиш, заховався він. Нарешті. Розмочили ми.
Топчик взяли.
Да.
Mission complete, but I'm tracking more threats en route. Prioritize extraction.
Ти чув?
Непогано.